Активізувати українсько-російський діалог, відмовитися від популізму та продумати бюджетну політику. Саме до цього сьогодні закликав президент на відкритті традиційного Сорочинського ярмарку. Щодо самої події, глава держави вважає, що ярмарок – це демонстрація можливостей країни та відродження традицій. Віктор Ющенко подарував організаторам дійства срібну монету, присвячену Миколі Гоголю, адже сорочинці були завжди нерозривно пов'язані з митцем, а цього року особливо. Ярмарок присвячено 200-річчю письменника.
В Сорочинцях, як завжди, голосно, весело і цікаво. З 9 ранку на ярмарку пливе людська ріка і вирують пристрасті. Покупці затято торгуються, пригощаються і шашликами і чекають президента. Він традиційно не тільки високопосадовець, а й талісман. Продавці, в яких він купує речі, автоматично переходять на інший рівень. Майстер Юрій Матчин полює за президентом зранку. Хоче поставити автограф на фото дворічної давнини.
Мені приємно, коли я можу чимось похвалитися, що як мінімум навіть президент України в мене купляє речі.
Віктор Ющенко сподівань не обманув. Відкрив ярмарок, побажав наснаги і пішов у народ. Пообідав у грузинському ресторані, який заради високих гостей зачинили, і в доброму гуморі вийшов до преси.
Сорочинці – це не тільки площадка, де продають краще сало, кращий мед, кращі яблука. А очевидно, ми сюди їдемо, щоб показати, що ми українці.
Втриматися від політичних заяв гості просили організатори свята. Вони побоювались, аби напередодні виборів ярмарок не перетворився на майданчик для агітації.
Завжди радий їх зустрічі, щоб було політичних лозунгів. Це свято народне, наш Сорочинський ярмарок. І він потрібен, він, я думаю, що пройде дуже гарно і дуже весело, як завжди, кожного року.
Цього року Сорочинський ярмарок дивує гігантським караваєм – 160 кілограмів, на 12 більше, ніж у попереднього рекордсмена. Для його виготовлення полтавські пекарі не пошкодували понад 100 кілограмів борошна і 155 яєць. Кажуть, хліб не лише великий, а й корисний.
Живий хліб, він не має дріжджів, він зроблений на хмелевих заквасках. Тут є підвищений вміст білків, і тому він дуже корисний саме для діток.
Ціни в Сорочинцях антикризові. Продавці кажуть, зробили все, щоб товар був доступним. Цукор по 5 гривень, вишиванки від 200. Кажуть, торік ціни були набагато вищими. В цьому переконався оперний співак Володимир Гришко, який приїхав за посудом і вишиванками, а знайшов справжній український дух.
Я хотів би побажати всім бути, всій Україні, всім людям бути так об'єднаним, як тут, на Сорочинському ярмарку, де в нас єдине. Господь над нами, святе українське небо.